Лави української армії потребують поповнення. Військові виші чекають на молодих, перспективних, сильних духом і тілом молодих людей. Але підкреслюють, покликання стати військовим повинно йти від серця. Лише тоді є всі шанси досягти висот в обраній професії. Наприклад, Сергій Петрович Ярош, тепер полковник, професор Харківського університету повітряних сил імені Івана Кожедуба, вирішив продовжити справу дідуся.
У мене дід військовий, кадровий військовий, всю війну пройшов у розвідці артилерійській. От. І тому для мене якось, коли спілкування з ним наштовхнуло мене на те, що він для мене був прикладом, залишається прикладом, хоч його зараз нема. І я сподіваюся, що я всім своїм життям довів, що вибір я зробив вірний.
двадцять вісім років свого життя Сергій Петрович віддав військовій справі і каже, що жодного разу не пожалкував про свій вибір. А майор Хамуга – курсовий офіцер Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Сагайдачного, взагалі пішов проти волі батьків.
Батьки були проти, серце підказувало стати захисником, і я пішов на, на цей путь. Це є морська професія, от, дуже відповідальна, так що я не шкодую.
Складна військово-політична ситуація в Україні лякає молоде покоління. Іноді лише думка про можливе поранення та хвилювання батьків змушує відмовитися від бажання стати кадровим офіцером. Думки різняться.
Война – это страшная вещь, погибают люди, у, в семье уходят люди, ну, это страшно переносить.
Українські військові виші здійснюють підготовку військових фахівців і студентів з вищою освітою за різними напрямами підготовки. Головне зрозуміти, чого насправді бажаєш ти. Анастасія Роболець, Віктор Доманський. Факти.